Шлюбний договір чи договір про поділ спільного майна подружжя. Поговоримо, в яких випадках одне, а в яких зовсім інше необхідно підписувати і укладати який із даних договорів, в якій із ситуацій доцільніше, економніше, вигідніше, для того, щоб спати спокійно в майбутньому і бути впевненим у своїй захищеності. Мене спонукав для зняття цього відео діалог з моїм клієнтом сьогодні. Він запитав: Василь Васильович, а скільки буде коштувати скласти шлюбний договір? Ну і я вже, як завжди, уточнюю. Розумію, що без уточнення ніякої консультації краще не давати. І запитую його, а навіщо вам цей шлюбний договір? А він мені повідомляє: розумієте, що хочу розлучитися із дружиною, і ми таким чином поділимо майно. Мені певне майно, а їй інше. І от що я вам скажу, що шлюбний договір – це про майно, про майнові відносини, про те, хто буде утримувати, можливо, дітей або одного із подружжя в подальшому, або після розірвання шлюбу. Тобто шлюбний договір – це про майбутнє, а от договір про поділ спільного майна подружжя – це про минуле. Тобто це про ті питання, які були раніше, майнові. Хоча, звичайно, є там позиція Верховного суду, яка говорить про те, що навіть шлюбним договором можна відійти від цієї основної концепції про те, що це про майбутнє, і визначити правовий режим майна, яке набуто в шлюбі. Одначе, давайте краще в такому простому форматі, бо ця позиція Верховного суду, вона дещо спірною, тому ви повинні розуміти, шлюбний договір – це все про майбутнє, а договір про поділ спільного майна – це про те, що було раніше, про те, що минуле. Тому в даному випадку, оскільки наш цей співрозмовник, мій клієнт, хоче поділити майно зі своєю дружиною поки що, то йому краще замість судової процедури задіяти нотаріальний спосіб поділу майна. У них є домовленість, вони вже про все визначились наперед, по любові, якщо так можна сказати, у них розлучення відбувається. Тому за декілька годин вони відвідали нотаріуса, і все нотаріус їм зробив. Таким чином у них будуть свої документи, і кожен отримає те, що хоче отримати. Якщо ж один із подружжя не погоджується, то, звичайно, тоді у нас є варіант звернутися до суду. Проте я не радив би вам, якщо у вас є згода, судитися, бо це складніше, довше, зокрема, навіщо витрачати зайвий раз кошти. Проте це є таке от необхідне, коли згоди немає. Тоді да, тільки судовий спосіб захисту свого права власності нас очікує.
Ось така от історія про відмінності. Якщо у вас є якісь запитання чи міркування, то задайте їх в коментарях під цим відео. Можливо, у вас є якісь спостереження, а можливо, ви юрист, адвокат, який уже має практику поділу майна в судовому порядку, або який вже має досвід визнання цих договорів недійсними. У мене, як ви розумієте, була практика і така, і така. І визнавали ми недійсним і шлюбний договір, і договір про поділ майна подружжя, і укладали ми це все діло. Я намагаюся бути відкритим до тих завдань, які до мене приходять від моїх клієнтів. І мені завжди цікаво щось нове освоїти в юриспруденції, і майже на всі запити я відкликаюсь. Бо буває, навіть мене от цікавить не скільки гонорар, а скільки те, що от нове щось я освою в юриспруденції. Потім уже можна другий, третій раз клієнтам продати таку ж послугу, в якій я вже буду ас, тому що в мене є великий досвід. Хоча, звичайно, я намагаюся і з першого разу, якщо це вперше в досвіді в мене, максимально отримати хоч якийсь гонорар, щоб можна було там підтримувати штани, щоб вони не спали, і щоб все ж таки голова варила в тій ситуації, в якій необхідно захистити клієнта. Тобто тут у нас цілі збігаються. Тому, я думаю, от це таке от коротеньке відео дало вам відповідь на те, в яких випадках вам необхідно укласти шлюбний договір. Повторюсь, що це, якщо мова йде про майбутнє, а в яких випадках потрібно укласти договір про поділ спільного майна подружжя. Це про майно, яке набуто у минулому. Тому тримайтесь і до зустрічі у нових відео, або, можливо, у вас вже є потреба в певних юридичних консультаціях чи послугах, то звертайтесь, і я, і моя команда спробуємо вам допомогти.